Друзі, всім привіт! Сьогодні отримали отакий новий товар і хочу вам трохи про нього розповісти. Це підстилка, ковдра, компанія Collar виробник. В моїх руках ковдра AiryVest розмір M у рожевому кольорі. Вони бувають трьох розмірів: S, M, L, S 55 на 40, M 80 на 55, котра в мене в руках, і велика метр на 70. З чого виготовлена? Тканина нейлон і наповнювач поліестер. Отже, давайте розпакуємо. Виглядає дуже круто і доволі мало є ковдр, які вже йдуть в чохлі. Це зручно в тому, що ви можете без проблем взяти цю ковдру з собою на природу. Отже, дивимось. Приємний рожевий колір. Дівчаткам дуже сподобається. Ага, вона з однієї сторони чорна, а з іншої сторони рожева. І такий от чорний кант. Приємно на дотик, чимось нагадує багаторазову пелюшку. Виробник затверджує, що цей матеріал доволі теплий, тому можете його без проблем використовувати і на холодному кахлі. Ну, як я вже і казав, гарна річ для того, щоб підстелити щось або в машині, або взяти з собою кудись на природу. Отакий гарний чохол. Для замовлення переходьте на наш інтернет-магазин ЗООКУЛ. Наші менеджери підберуть вам потрібний розмір і колір. Цей товар є в різних кольорах. Гарного дня!